Раві, Господи, Адонай, Ісусе, Єшуа, Мешія, Христе, ми віримо, що Ти, Єшуа Мешія, Син Божий, Бога Авраама, Бога Ісака, Бога Ізраїля. Єдиний шлях до Бога Отця, до сущого Бога Авраама, Бога Ісака, Бога Ізраїля. Ми віримо, що Ти, Єшуа Мешія, помер на хресті за наші гріхи і воскрес із мертвих. Ми віримо, що на хресті Ти, Єшуа Мешія, узяв на себе гріх, забравши нашу гріха... гріховність, щоб ми, щоб ми стали праведними Твоєю Єшуа Мешія праведністю. Ти, Єшуа Мешія Кадош, прийняв на себе все прокляття, яке мало прийти на нас, Раві, щоб ми отримали благословення. І тепер, Господи, Адонаю, ми приходимо до Тебе, Єшуа Мешія Кадош, щоб прийняти звільнення від будь-якого прокляття. Ми каємося в кожному гріху, котрий приніс це прокляття, як скоєно особисто нами, так і нашими предками. Ми приймаємо Твоє Єшуа Мешія Кадош прощення. Ми виступаємо проти диявола, всього його тиску та всього того, що він хоче зробити проти нас. В ім'я Ісуса Єшуа Мешія Кадош ми протистоїмо сатані, ми, ми відмовляємось підкоряти сатані. В ім'я Ісуса Єшуа Мешія Кадош ми зараз звільняємося від будь-якого прокляття в нашому житті. На підставі того, що Ісус Єшуа Мешія Кадош зробив для нас на хресті, в ім'я Його Єшуа Мешія Кадош ми звільняємося і приймаємо це звільнення вірою з подякою та хвалою. Господи, Адонай, Раві, ми дякуємо Тобі, Єшуа Мешія, ми славимо Тебе, Єшуа Мешія Кадош. Віримо, що Ти, Єшуа Мешія Кадош, віриш, вірний. Ми віримо, що Ти, Єшуа Мешія, робиш те, про що ми попросили Тебе, Єшуа Мешія. Ми присвячуємо наше життя Тобі, Єшуа Мешія Кадош, щоб від цього моменту надалі Твоє Єшуа Мешія Кадош благословення могло спочивати на нас. Дякуємо Тобі, Єшуа Мешія, Раві, Господи, Адонай, Ісусе, Єшуа Мешія Кадош, спасибі Тобі. Сатано, ми виконали умови, тобі більше нема за що зачепитись, забирайся з нашого шляху. Бо йдуть Божі діти Бога Авраама, Бога Ісака, Бога Ізраїля, геть з нашої дороги. Ми діти Божі, Бога Авраама, Бога Ісака, Бога Ізраїля. Це прокляття не належить нам. Кров'ю Ісуса, Єшуа Мешія Кадош, ми були викуплені з рук диявола. Ми не помремо, але будемо жити, щоб розповідати про Господні діла. Шма Ісраел Адонай Елохену, Адонай Ехад. Почуй, Ізраїль, Господь Бог наш, Господь один, Барух шем квот мальхуто, леолам вает. Благословенне славне царство Його на віки вічні. Веахавта ет Адонай Елохеха, люби Господа Бога твого. Бехоль левавха увехоль, всім серцем твоїм, навшеха увехоль меадеха, і всією душею твоєю, вехаюха дварим хаеле, і всіми силами твоїм, ашера нохі мецевеха хайом, алевавеха вешинантам леванеха ведібарта бам. Да будуть серці твоєму слова ці, а Яхве дібер ашер коль насех.